Геть з пляжу мешканці селища Конча Заспа під Києвом повстали проти елітної забудови колишнього регіонала. Люди сьогодні знесли і спалили будівельний паркан. Територія, яку ним огородили, розповідають місцеві, належить колишньому нардепу Григорію Смітюху. Паркан перегородив частину пляжу і врізався у водойму. Біля нього нещодавно і з'явився котлован. Боротьба людей за заповідні території, вільний доступ до води триває в Кончі-Заспі вже навіть не перше десятиліття. 2005-го в заповідній зоні звів собі розкішний маєток Микола Азаров. Слідом за ним ціла низка соратників. Суд вирішив, що заповідна земля забудовується законно. Елітні поселенці накинули оком і на берегову лінію. Судячи з усього, власник цього маєтку тепер має намір розширювати територію. Але місцеві відступатись не збираються. Кажуть, землю рідного селища будуть боронити до кінця.
Конкретно по закону должно у нас бути там 50 метрів відділено від водної поверхні. Що хочуть, хай роблять, хазяїва, хто тут, щоб вони це все прибрали. Ну, якщо вони це не приберуть, люди самі приберуть.
Живучи в Конча-Заспі, в лісі, в зеленій зоні, ми маємо їздити куди? В гідропарк плавати. Ну, тобто все, в нас забирають останній шматок нашого пляжу.
Ну невже хтось із них хоч одну цеглинку забере з собою в могилу? Вибачте, ще ніхто нікуди не забрав.